Всім доброго дня! Сьогодні шосте серпня двадцять п'ятого року. Канал Сад Волині. Хотів би вам дещо показати, дещо розповісти про відносно нову хворобу. Називається шарка. Шарка, віспа, віспа сливи, віспа абрикоса, шарка абрикоса. Маю, маю хворе, також хворе дерево. Це багаторічні, це пересаджував дикий, ну не дикий, не сортовий, так скажем, абрикос. Я не знаю, що це за сорт був, я його пересадив, він вже був великий. От, і на ньому проявилось минулого року, побачив перший раз оце вірус шарки. Але хочу звернути от, оце його рідні листочки, бачите, плямки, кому цікаво. От тут плямки є. От. Ви багато бачили цю шарку. Отут, бачите, плямки. О. Це сто відсотків шарка, бо я, ну, бачив, минулого року були плоди, я ще сам, сам не сильно. Це треба було ще минулого року його було це дерево видалити. От. Вже, бо я сам, так само, як і ви, сам ще вчуся, от бачите, отакі, отакі плями має шарка. Бо я бачив на, їм, е, в частності на самих, на самих абрикосах, на самих плодах е, ярко виражено було. Але хотів би ваше звернути увагу, скоріше, вона, де вона взялася. Я думаю, на мою думку, що скоріше всього я щеплював багато сортів сюди, що я власноруч заніс ту шарку на цей абрикос, бо тут багато було щеп. От дивіться, але хочу також звернути увагу, оце щепа, воно, бачите, врослося вже, певно, двохрічна. О. Але хочу звернути увагу на листки самої щепи. Може, ви бачите, сонце передає, ну так. Листки самої, самих прищеп взагалі чисті. Отут, бачите, потужний. Оце, от, оце було щеплено. І на, на самих листочках, самі листочки ідеальні. Ідеальні. От де, де защіплював сортовий цей, де защіплював сам сортовий. Це не сортова гілочка, дивіться. І вона всенька. От вони всенькі в плямках. От от в плямках, все в плямках. А де защеплено, їх, їх видно здалека. Оце защеплено. Може, камера не передасть, а листок, листок дуже гарний і чистий.
Не знаю, що робити, видаляти ціле дерево. Ну, скоріше всього, прийдеться на осінь його видалити і спалити. Але от дуже, дуже цікаве спостереження, що на прищеплених немає, не видно, немає цього. Немає вірусу шарки. От. Оце дико видно від, від корень, не від кореня, від стовбура. Оце пошарпаний весь. Хтось може ні, скаже, ні, це не шарка. Але минулого, минулого року були плоди. І на плодах, на кісточках було явно виражено вірус шарки. От дивимося, тут бачите, листочки отакі. Схоже на хлороз, але а дивимося сюди, а тут листя темне, без будь-яких. Ну супер. Я, я навіть не знаю, що порадьте, що робити. От щеплена гілочка, дві оці гілочки щеплені. От. Подивіться, що зовсім інший, зовсім інше дерево. Листя, гілочки, приріст, все. Дивимося, повертаємося сюди, не щеплене є, бачите, плямки. От плямки. Отакий вірус шарки. Шарки, віспа, хто як називає. От, бачите, гілочка. От гілочка сама виросла, от вона всенька, всенька в цьому, а оце щепа. Немає, скільки я обдивився уражень на нових щепах, немає. Немає. От так само. Ціленький листочок. От гілочка йде. Це було дві щепки. Отут. Так що так. Всім гарного дня, гарних врожаїв. Ставимо подобайки.